Добрий день, шановні студенти. Незважаючи на ті складності тої ситуації, в якій ми зараз з вами знаходимося, ми продовжуємо наше заняття, хоча й от в такій формі. Ну, що поробиш? Енергетика – це серйозна річ, а у нас з енергетикою зараз проблеми. Я думаю, що ми їх переживемо і ми вийдемо з цієї ситуації достойно. Тому все ж таки, незважаючи ні на що, ми з вами проводимо практикум. З кимось у мене вийшло провести практикум. Передбачаю, що найближчим часом ми таки будемо так спілкуватись, тому що у нас в області пошкоджено серйозні об'єкти інфраструктури енергетичної, і ми знаходимося на дуже серйозному графіку, коли світла дуже мало, а мобілка має свої обмеження, і навіть всі мої павербанки не можуть витримати і підтримати стільки модеми, які забезпечують доступ до швидкісного інтернету. А без доступу до швидкісного інтернету, звичайно, що проводити заняття, та ще й з мобілки, це, ну, не дуже серйозно. І так, ми з вами підійшли, ми з вами вже практично закінчили питання педагогічної діагностики і підійшли до заключного етапу, до практикуму. Нагадую основні положення нашого курсу, який ми з вами вивчали. Те, що для того, щоб у нас ефективно відбувалося навчання, нам треба мати чітку, надійну, достовірну інформацію про наших учнів. І таку інформацію ми можемо отримати тільки за результатом діагностики. Чому не контрольної роботи, чому не конкретного одноразового контролю? Тому що ми маємо справу з молодшими школярами, а молодші школяри – це особлива категорія учнів. І ми можемо зустрітися, ну, не зовсім правильно отримати результати тої же контрольної роботи, тому що учень може не написати, не вирішити щось не тому, що він не знає, а тому, що от у нього був такий настрій, або щось його відволікло, або ще якісь причини, і йому просто не сподобалося це завдання. І Він щось не вирішив. Тому для того, щоб мати достовірну інформацію про молодших школярів, нам треба грамотно, науково обґрунтовано і детально, ретельно підготовлено проводити педагогічну діагностику. І ця діагностика, вона теж складається з окремих контрольних робіт, тестів, опитувань. Ми з вами про це говорили і нагадую, що тести, особливо комп'ютерні тести, вони більш підходять для онлайн-тестування, оперативного тестування, самоперевірки учнями рівня своєї готовності, виявленням якихось незасвоєння базових знань. Ну, чому? Тому що все ж таки, незважаючи на те, що ми можемо в тести вставляти і творчі завдання, все ж таки тести більш підходять під ну, таке експрес-опитування, коли учень вибирає те, що йому треба відповісти, а не пише сам. Для того, щоб перевірити творчий розвиток, для того, щоб перевірити уміння висловлюватись, глибокі такі ерудицію з якогось предмету, для цього нам потрібна контрольна робота. Там, де буде творче завдання, письмове завдання, і де ми зможемо перевірити творчі підходи кожного учня. І якщо ми все ж таки не дуже віримо в те, що кожен учень не користується цією допомогою, особливо це стосується дистанційного навчання, тоді, коли ми взагалі не можемо проконтролювати, наскільки учень самостійно виконував тести, ніхто йому не допомагав робити контрольну роботу, то для цього у нас ще є усні опитування, які є бар'єром, коли учень один на один з вами дивиться в камеру, і якщо ви ретельно підготувались до цих опитувань, то ви виявите, хто з учнів реально щось знає, а хто із них не зовсім правильно, тобто порушивши принципи академічної доброчесності, виконував контрольну роботу. Ну і ми з вами говорили про те, що важливим є не тільки форма проведення, тобто контрольна тест, а і метод проведення кожного заходу, тому що ми з вами орієнтуємося на початкову школу, там, де ігрові методи є превалюючими і зрозумілими для учнів. І тому, звичайно, що використовувати ігрові методи, воно нам дуже доцільно. І так, запрошую вас у нашу віртуальну школу, там, де кожен з вас зможе поспілкуватися з моїм аватаром. <laughs> І ми з вами будемо розглядати, ну, це от у нас компетентнісний такий підхід, ми з вами уявляємо себе в практичній діяльності і розглядаємо певні питання. Ви вчитель початкового класу, і вам треба провести якусь діагностику. Давайте спробуємо обрати, який метод контролю ви би запропонували. А який метод контролю ви би запропонували, якщо вам треба визначити рівень навченості з предмета кожного учня даного класу? Сподіваюся, що ви вже дали відповідь. <laughs> Якщо ми кажемо про навченість предмету, то нас цікавить базовий набір знань. А якщо це базовий набір знань, то найбільш ефективним і доцільним є тест. А якщо я не хочу вивчати рівень навченості, а хочу визначити рівень мотивації, як учень вмотивований до даного предмета, от що тоді я можу запропонувати, який вид контролю ви би запропонували своїм учням для того, щоб не знання оцінювати, а їх мотивацію? Ну, сподіваюся, що ви відповіли мені на це питання. Дивіться, якщо ми кажемо про рівень мотивації, то чим відрізняється мотивована дитина від немотивованої дитини? Мотивована дитина, вона буде радісно зустрічати будь-яку форму роботи за даним предметом. Навіть контрольну роботу. Ми їм дали контрольну роботу з звичайними якимись вправами, завданнями, і учень радісно її робить. А <coughs> немотивована дитина, вона буде виявляти свою незадоволеність такою роботою. І от саме по реакції учнів я можу виставити собі оцінки. А причому, дивіться, коли я перевіряю мотивацію, то мене не цікавить рівень знань. Для рівня знань я проведу своє тестування, контрольну роботу. А от для мотивації, для виявлення мотивації я якраз Буду стояти, дивитись на учнів і виставляти їм оцінку за мотивацію. Чому я буду виставляти оцінку? Для того, щоб після проаналізувати і використовувати і це в своїй діяльності. Тобто це формувальне оцінювання. Як я буду далі проводити заняття з своїми учнями з даного предмету. А причому, дивіться, якщо рівень навченості з предмета я буду перевіряти під кінець семестру, під кінець року, тобто у мене от такі будуть терміни перевірки, то рівень мотивації я буду перевіряти, ну, десь після місяць, ну, листопад-жовтень. Для того, щоб зрозуміти, чи вже учні захопились даним предметом, чи не захопились, чи щось їх не задовольняє, і щоб я встигла відкоригувати цю діяльність, і таким чином рівень мотивації буде підвищуватися. Наступне, я хочу перевіряти пам'ять. Що я маю зробити для того, щоб перевірити пам'ять учнів? Запропонуйте мені свій варіант. Ну, звичайно, якщо я хочу перевірити пам'ять учнів, значить я зроблю хитрість таку. Я їм в класі розкажу щось, що не написано в підручниках, що не розказано десь, а далі я це вставлю в свою контрольну, в тести. І перевірю, хто запам'ятав те, що я говорила. Я буду перевіряти, ну, там, виходить, не тільки пам'ять, а ще й увагу. А пам'ять я можу ще перевірити за допомогою невалідних тестів. Тобто я буду давати довге питання і багато варіантів відповідей. І дивитись, ну, якщо дитини пам'ять хороша, то вона прочитала питання і вона знайшла правильні відповіді. Якщо ні, значить мені треба відзначити, що з цією дитиною треба проводити тренування ну, щодо її пам'яті. А якщо я хочу перевірити комунікативність, уміння спілкуватися, ну, звичайно, що я буду просто спостерігати, але просто спостереження може не допомогти. І для того, щоб це перевірити, я проведу якийсь груповий проект. Запропоную або групову гру, там, де у мене буде командна гра, там, де у мене буде окремі команди, або якісь групові проекти. І буду просто спостерігати за рівнем комунікативності, тобто уміння учнів взаємодіяти. Що б ви зробили, щоб перевірити інформаційну компетентність? Ну, інформаційна компетентність – це уміння знаходити інформацію, оцінювати інформацію і обробляти інформацію. Найпростіший тест на інформаційну компетентність: я приходжу, ну, звичайно, ну, знову ж таки, це я. Я не забирала би мобілки і смартфони під час уроків, я би їх використовувала. У мене кожен урок було б якесь комп'ютерне тестування або пошук якоїсь інформації. Ви розумієте, все, що я розкажу учням, вони половину забудуть. А от те, що вони самі знайдуть, вони це запам'ятають і будуть обмінюватись між собою. І їм це буде цікаво, і це буде здорово. І саме пошук якоїсь інформації, поки вони її будуть шукати, я виставлю оцінки за інформаційну компетентність, наскільки діти володіють комп'ютерними технологіями, хто як буде шукати, де буде шукати, а хто буде мене питати, ой, робити, а хто буде когось смикати. От інформаційна компетентність. Ну і, звичайно, творчість. Як ви перевірите творчість? Ну, я би запровадила якийсь творчий проєкт. Це може бути не обов'язково навчальний проєкт, це може бути виховний проєкт, може бути навчальний проєкт, який завгодно. Але груповий, може індивідуальний, якийсь проєкт, творчий проєкт. Ну, тепер ми переходимо до наступної станції, до наступного пункту, це форма контролю. Яким чином нам що контролювати? Ситуація перша. Під час уроку учні вивчили формулу розрахунку периметру геометричних фігур. Що таке периметр, ви пам'ятаєте, це сума всіх сторін. От вони вивчили цю фразу. Вони зрозуміли, що таке сторони, де вони, як вимірюються. І тепер я хочу проконтролювати, наскільки всі це зрозуміли, що ви зробили. Що ви мені запропонуєте зробити з цими учнями? Ну, зрозуміло ж, комп'ютерне тестування, експрес-тестування, невеличке, 2-3 питання. І мені буде зрозуміло, хто запам'ятав, як знаходити периметр, а хто не запам'ятав, як знаходити периметр. Ситуація 2. Підійшов кінець семестру. Як учителю проконтролювати рівень знань учнів? Кінець семестру. Що робити?
Ну, звичайно, що це має бути контрольна робота. Контрольна робота може бути проведена у звичайній формі, але якщо це кінець семестру, Новий рік і веселі свята, то настрій у дітей вже зовсім не навчальний. Для того, щоб уникнути незадоволення, протестів, погіршення настрою, я би зробила контрольну роботу у вигляді якогось новорічного квеста, там, де діти будуть ходити, там, вибирати ялинку, наряжати ялинку. І от такі запитання, а запитання серйозні, а там можна ще і там зачарували Снігурку і перетворили її, наприклад, на Бабу Ягу. І для того, щоб її перетворити назад, треба вирішити якусь складну задачу. Та будь ласка, і от вам вже контрольна робота, яку дітям цікаво робити, а мені цікаво узнати, а що вони навчились робити, а чого вони не навчились робити. І у мене буде цілі канікули для того, щоб підготувати коригуючі завдання і з початку нового семестру подолати дефіцит отриманих знань. Учні допустили багато помилок під час контрольної роботи. Учитель відпрацював уже корекцію. Відпрацював практично, теоретично і тепер хоче проконтролювати, а засвоїли чи засвоїли вони уже рівень знання після корекції. Що ви запропонуєте? Ну, я би зробила усне опитування. По-перше, діти вже зробили контрольну, відпрацювали на практичних заняттях, вони втомились, робити знову контрольну не ефективно. Для того, щоб уникнути перевантаження учнів, я зроблю вибіркове опитування, причому питати я буду тих учнів, де у мене є сумніви, що вони не списували, що вони самостійно нормально відпрацювали. От саме цих учнів я і запитаю. Як правило, це учні, у яких хороші результати, але у мене є сумніви, чи ці результати доброчесні. Дивіться, важливо є не тільки проведення контролю, а й підготовка до контролю. Як ви думаєте, в якій формі Нам треба зробити підготовку до кожного виду контролю. Наприклад, тест паперовий, тест комп'ютерний, письмова контрольна робота, усне опитування. От яким чином до кожного з цих видів роботи мені підготувати учнів? Ну, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що готувати до якогось виду контролю треба тим, в такому ж плані, в якому буде проходити цей контроль, тому що учнів треба познайомити не тільки зі змістом матеріалу, вони з цим змістом кожен урок працюють. У них не настільки багато цього змісту, щоб вони там не змогли після його відтворити. А що для них буде тут найстрашніше? Це сама форма. Вони можуть злякатись, не зрозуміти, що там робити, де читати, куди що ставити, куди що писати. Тому перед кожним з видів контролю я обов'язково проведу маленьку, невеличку самостійну роботу, але в тому ж ключі, з тими ж правилами, якими буде здійснюватись контроль. Якщо це паперовий тест, я вам роздам паперові якісь опитувальники, щоб вони могли там щось поставити, поясню, які позначки ставити, що правильно, що неправильно, обговоримо це. І тоді під час паперового тестування вони не будуть перелякані, вони зможуть його виконати і показати свої реальні знання реального предмета, а не просто, що я там зрозумів. Тест комп'ютерний, звичайно, я їх посажу за комп'ютер і покажу, куди натискати або куди не натискати. У мене в житті була така ситуація, коли дівчинка давала комп'ютерний тест, бачила приклад, рішала його на папері і не натискала відповідь, а натискала далі. І вона рішила його весь, вона рішила його чудово, а <laughs> оцінка вискочила погана, пара. Чому? Тому що, ну, от цього не зробила. Значить, от дітей треба до цього готуватись. Вона розстроїлась, звичайно, що, а це був відкритий урок, у мене на уроці сиділо 16 учнів і 24 директора з різних шкіл міста Запоріжжя. І сиділи біля неї якраз директор і завідувач обласного управління освіти. От такий був відкритий урок. І вони мені самі сказали, та вона все рішила, вона відповіді написала. Я кажу, ну, звичайно. Юлечка її звали, вона вже зараз вже така доросла жінка, має своїх діточок, які вже теж позакінчували школу.
І я їй тоді сказала: це нічого страшного, це все виправимо. Ти все рішила, значить, все чудово, значить, ми поставимо хорошу оцінку. І дитинка не стала сильно розстроюватися. Ну, тобто, от перед кожним видом роботи обов'язково показати, як виконується даний вид роботи. На сьогодні це все. Ми з вами сьогодні підвели підсумки під формами і методами проведення діагностики. А от зміст діагностики, її валідність ми будемо розбирати через тиждень.